Ви підбираєте землю під будівництво в Коста-Ріці? Думаєте, з чого почати, до кого звернутися? У нас є рішення для вас. Наша сімейна студія архітектури Альфаро Малій виконує весь спектр послуг від консультацій щодо вибору земельної ділянки до здачі готового об'єкта. Сюди також входять послуги з проєктування, отримання дозволу в держорганах і будівництво під ключ. Ми працюємо більше 30 років. Обслуговуємо професійно, будуємо якісно і в срок. А також виконуємо роботи з реконструкції, ремонту, надаємо професійні консультації при купівлі об'єктів на вторинному ринку. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Студія архітектури в Коста-Ріці Альфаро Малій.